Доброго ранку, любі дітки! Сьогодні я пропоную вам вирушити у подорож до пшеничного поля та познайомитися там з нашим героєм. А хто він, ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. Виріс в полі дім, повно зерна в нім, стіни позолочені, вікна заколочені, на стовпі гойдається, багатством пишається. Так, це пшеничний колосок.
Вітаю вас, друзі! Я пшеничний колосок. Сьогодні я розповім вам свою історію про те, як я перетворююся на хліб, який ви щодня бачите на своєму столі. Моя подорож починається в полі. Навесні за роботу беруться трактористи. Вони оруть землю, щоб земля стала пухкою. Потім за допомогою сіялок засівають землю зернами пшениці або жита. Спочатку я лише маленька зернинка, мене вкриває земля. Сонце ласкаво зігріває землю, а дощик дає мені сили. Я починаю рости. Спочатку з'являється зелений паросток. З часом він стає високий, і на верхівці рослинки виростаю я, золотий колосок, повний зерна. Разом зі мною в полі зростає багато моїх друзів, колосків. Весь цей час за нами доглядає агроном. Він стежить, щоб пшениця виростала міцною. Коли колосся повністю дозрівають, в поле виходять спеціальні машини, які називаються комбайни. На них працюють комбайнери. Вони обережно зрізають колосся та завантажують зерно у вантажівки. Шофери везуть зерно на млин. На млині стається справжнє диво. З моїх зерняток роблять борошно. Потім борошно відправляють до пекарні, де пекарі змішують борошно з водою, додають дріжджі та сіль і замішують тісто. З тіста випікають запашний гарячий хліб. Ось так я, маленький колосок, пройшов довгий шлях від зернятка в полі до свіжого хліба, який ви їсте щодня. Тепер, коли ви скуштуєте шматочок хліба, згадайте про мене і про те, як багато людей працюють, щоб хліб потрапив до вашого столу.
Дякуємо тобі, колосок, за таку цікаву розповідь. Малята, а чи знаєте ви, чому хліб такий важливий? Тому що він дарує нам силу, енергію та здоров'я. Як тепло пахне хліб, любов'ю трударів і радістю земною, і сонцем, що всміхалося весною, і щастям наших неповторних діб духмяно пахне хліб. Хліб завжди вважався головною стравою людей, без нього не сідають за стіл. В усі часи люди бачили у хлібі дар Божий і дуже цінували цей продукт, берегли його. З хлібом пов'язано багато традицій. Народжується дитина, ідуть до неї з хлібом, щоб багата була. Виряджає мати в дорогу теж з хлібом, щоб дорога доброю була. Найдорожчих гостей вітають з хлібом-сіллю, а найкрасивіший каравай – весільний. А який він хліб? Хліб який? Запашний. Хліб який? Домашній. Хліб який? Гостинний. Хліб який? Смачний. Хліб який? М'який. Хліб який? Український. У народі існує багато прислів'їв та приказок про хліб. Хліб усьому голова. Без хліба нема обіду. Хочеш їсти калачі – не сиди на печі. Без солі не смачно, а без хліба не ситно. Щоб хліб мати, треба добре працювати. Малята, запам'ятайте назавжди правила, як поводитися з хлібом. Поважай хліб, оскільки він символізує працю багатьох людей. Не розкидай хліб та не грайся їм. Це прояв неповаги до їжі. Якщо шматок хліба впав на підлогу, віддай його пташкам або тваринам. Поділися хлібом, якщо ти бачиш, що хтось голодний. Знай міру. Не варто брати більше хліба, ніж ти можеш з'їсти. Тепер, коли ви куштуєте шматочок хліба, знайте, що в ньому живе сила землі, сонця і праця багатьох хліборобів. Нехай хліб приносить вам силу, радість і здоров'я.